Всім привіт! Продовжимо проходження на Володимирівці. Знаєте, що я все там виорав. Це дуже довго було. Я думав, Т сто п'ятдесят там за дві секунди переоре. Виорав і ще й посіяв. Посіяв пшеницю. Це трохи зайняло часу. А, і це я взяв ще півмісяця проспав. У нас, до речі, там молоко назбиралось. Ну, я проспав, подивитися, що там по молоку буде. Ну, не так і багато. Хоча, дивіться, корів у мене скільки вже. Ну, багатенько. Але просто не всі там молоко приносять. От навіть видно по грошах, <clears throat> бо було в мене два мільйони. Зараз тільки немає. І от е, деякі сюрпризи з полями були. Так, не можна сюди прилетіти? Що це таке? Це якась ковбасня, да? Наскільки мені відомо. Купить производство, переработка м'яса, сосисковий цех і такий дешевий. Не знаю, може колись куплю сосисковий цех. Хе-хе. Так, дивіться, це це поле. Воно довге, як день без хліба. чотири дев'яносто п'ять, здається. <clears throat> Ні, дев'яносто вісім, п'ять гектарів. п'ять гектарів. Все засіяно, тільки бачите, що я прозівав це вапно. Вапно прозівав. А, я ще прицеп купив. Зі... А, он чому не гроші, бо прицеп такий зі скидкою продавався. То я і купив взагалі за копійки. До маза буде. Так, що там я зараз таке дороблю зимнє, це, мабуть, мене М Т З розкидує. Да, добриво. Зараз гляну. Там вже забавно вийшло, що я нібито все зробив ще тоді, в тому сезоні. А, ну, точно. Не можна же ж. Не завжди можна все в одному сезоні зробити. Так, давайте включу вам. <laughs> А це я не знаю, що тут воно так. Що це таке? Ну, ще тут розкидати добриво, і тоді вже буде все. Буде все, і тоді вже до зими, там до бульдозера повернуся і до цього, до деревини продамо. А там <clears throat> будуть жнива, комбайна купити, корови і все таке.
Я підкупив ще трішки добрива, щоб поки той там розкидує, я на іншому полі, плюс, можливо, контракт виконую. Дивлюся, тут є контракт. двадцять перше поле. Тільки де те двадцять перше поле, двадцять друге. Візьми ще його найди. Так, все, зрозуміло. Трохи далеко. Я не знаю, чи цього добрива хватить. Та якщо це є. Головне своє поле закидати. Ні, поїду контракт. Ні, я навіть не знаю. Та він же тут дуже скидує. Капець. Для чого я це поробив? Ну тоді відміняю я контракт. Зараз за відміну нічого страшного. Там ніхто мене за це не наб'є. Ферму не, не вкрадуть. Ну все, тепер з полями абсолютно все зроблено. Зараз е, я десь місяць січень буду чекати. Там треба поставити на продаж деревину, яку я ще, ще трошки понатягував, дерев'яне вугілля. Прибавляться гроші, там може ще молока трохи набавиться. Але в мене ж там дві бочки, треба бажано тягнути зразу дві бочки, щоб, ну, по максимуму. Тягнути, звісно, на інший край карти. Та нічого. Може, техніку треба поладити, оцей М Т З. Хоча він мені не дуже подобається, я не знаю. Я думав, його може продати. Але ну, зараз я не дуже багатій, так скажем. То, мабуть, поки що нехай буде. Там дещо зі файною скидкою продається, я зараз це куплю. З доставкою прям оп, гляньте, камазик, молоковоз. Який є? Це що це таке? Омо, чомо, що? А, бренд коліс. Купити. Так. Ви гоните? Звук від Т сто п'ятдесят. Тепер можна напихати молока немаленько.
Ні, не можна чіпити. Оце гониво. Тут аж є форкоп, чому він не працює? Це підстава. Так, тяк, тяк, тяк. А, я там дивлюсь, вже піддони з яйцями в мене понапоявлювались. Один так точно повний. Це можна буде яєчі продати. Не можна, а треба буде. Лишня копійка ніколи не завадить. Так, що там ще? Я поставив, щоб продавалось наше дерев'яне вугілля. А, так що буде в нас трохи грошенят. Потім що ще? Повернутися на ферму, глянути, що там корови дають. Ой, хотів нечайно вже корову різати. Ще п'ять тисяч літрів молока. Тільки от все-таки цю бочечку я ніяк ззаду не підчепив. Я взагалі не впевнений, що тут можна щось чіпляти. Е, та, та, так, що в нас мається? Рідкий навоз. Я зараз просто далі лягаю спати. І в нас мають появитися пачки грошей. Пройшов ще місяць. Дивіться, ха. Так. Навіть лише молоко вже не влазить. Можна вести продавати. Дивіться, скільки грошей на деревині вийшло. Так, тепер треба згадати, як то те місце називається. О, знову Строгонівка, Сторгонівка, Строгочівка, Стор... Сто... Стругановськ, Стругановськ. Я просто не Стругановськ. Я не розумію, чому в мене одне біля іншого.
А я, може, зараз яйця повезу, продам МТЗиком там чи чимось таким. Ого, нічого собі. Два піддона яєць. Це сто п'ятдесят, давай ну. Та-та-та-та-та-та-та. Як два поддона нахрамсати, я не знаю. Якось зараз наштрихну. Ж нібито всі, всі піддони попродавав. М'ячна вода. Тут добре, що можна продавати. Добрива. То мене тут валялись вони. Як шліфує. Мабуть, треба блокировочку. На задньому приводі далеко не поїдеш. Тихо! Ні. Дріфтежик. Бачите, доволі все легко. Два піддони яєць. Це зараз буде пачка грошей. Треба глянути. Де взагалі вони найдорожчі? І село. Так, а де Володимирівський? Фу, я туди не повезу. Дитячий садочок, сільська столова. Сільська столова. Не піпай. Зараз майже триста тисяч на яйцях. Пара-піра-па-па-пам. Нормально. Можна трактора купити. Мед? Ага. Це я ще колись мед привіз. Приїхав цей молоковозик. Надіюсь, його можна вилити молоко? Можна. Чуєте? Хлюпотять гроші. Я не знаю, як магазин це молоко комусь продасть. Та нехай. Нормально. Корови приносять горіші.
В принципі, можна далі йти спати, дрихнуть, загорять, це все, все в кучі. Місяць березень. Деревина досі, е, дерев'яне вугілля ще навіть трішки залишилось для продажу. Але в нас вже така непоганенька сума є. Сума непогана. Так, той, той вже приїхав. Я думаю, ну що ми далі? Вона подивитись контракти. Ммм, оранка. Ні, десять гектарів. Оце да. Це я люблю. Третє поле. Третє поле, третє поле. Звісно, К сімсот. десять гектарів. Ні. А тут з оранкою має плата бути в три рази більша, чотири, чим культивація. Ну, оранка тут взагалі річ неприємна. Максимально. Біля мого поля. Ось то така поляна гігантська. Це буде надовго. І тут потрібна оранка. Ха-ха. Треба й мені чимось зайнятися. Це не дуже. Шо? Шо? Збір врожаю? Соя? Ви щось путаєте? Яка соя в березні? Чи взяти мені оранку все-таки? Та ну десять гектарів. Я трохи тут поклацав і це вже зовсім інше діло. Друге поле. А, це те, що я мав удобрити і не вдобрив. Ну, візьмуся я. Перш, мабуть, за це треба, звісно, купити добрива багатенько. Ну і зразу це приймемо. Це такі контракти там, де не, не чиста вигода.
Так. М Т З швидкохідний сюди. Мінімум ще треба три піддона купляти. З доставцею, з доставцею. чотири тисячі гривень за доставку. <clears throat> Засипаємось і їдемо дивитись. Друге, третє і чотирнадцяте. А, ага. Все, все біля одного. І довго вони працюють. Задію ще одного трактора, щоб було швидше. Ой, ті довгі такі контракти, там К сімсот, мабуть, ще на піввідсотка виконав. І, до речі, я купив ще корів. Ну, майже на мільйон уже повний корівник. Молока і так ще на десять кубів ще десь взялось. Так взагалі буде литись рікою. Так, треба їжі попідтягувати. Якби якісь вила знайти, такі, щоб зразу два тюка вішати, то було би на порядок краще. Так, їду на те поле. Так, хотів глянути, скільки там контракту виконано. сімнадцять культивацій. Та тут, мабуть, два рази більше, ніж за оце. Нічого собі, так площі майже однакові, тільки швидкість розкидання добрива і культивації. Ну да, мені на добриво треба гроші потратити. А цей вже половину виконав. Да. Наскільки я знаю, того зіла, мабуть, можна кхм, прибрати. Тобто як монетку. Слухаємо? Да. Опа. Плюс сто п'ятдесят тисяч. На чермет. Скільки вже їх поназбирував. В інших картах маленькі якісь статуетки, яких не видно, а тут трактор або ЗІЛ ржавий.
Ну, поле велетенське. Воно хе, майже фактично, ну да, нормально, можна колись купити буде. Не колись, а чим поскорій. Та тут всі поля файні, дуже файні поля. Ой-ой-ой. Всі на Оскар тягнуть. Перекупщик тварин. М'ясокомбінат. Що це в цьому м'ясокомбінаті? Мені звук не подобається. Бідні тваринки. Це типа, типа ковбасня. Капець. Тут нещасні коровки перед... Ну, коротше, шкода, шкода. Над. Ще гроші. Мелодія вестерна. Поки в мене багато вільного часу, поки вони там працюють, я, мабуть, буду. Є грошенята трохи. Ще добавляться. Буду зараз тут куплю ту діляночку і буду ферму налагоджувати. Парковочку для техніки. Так, скільки копійки? Купуємо все. Це вже наша ділянка, це все перекрасити. Щебінь. Засипаємо щебнем. Таким во ось можна. Заборчики. Ну, такий забор не дуже. Ну, побачу, які там є. Цей прибрать. Забор він. Він, ну, коротше, не то. От, як завжди, проблеми. Бачите, я не можу докрасити до дороги, бо так якби дорога не моя. Так то. Мені це дуже сильно не подобається. Я просто нічого не можу з цим робити. Бачите, я не можу покрасити. Тут на краєчку ще красить якось. Це, це дуже, я не люблю, як на картах таке зроблено. Хоча не пише, тут не моє поле. Ну чого я тут красити не можу?
Ну так дивно. М, Тут же красить. Це не моє. <laughs> Як це не моє? А кому той кусок остався? О, тут на диво краситься. Щебінь. Щебінь. З балончика. Як реалістично. Взагалі ні. Тому ось тут треба мені закультивувати, бо тут ще щось посіяно. Мені тут не, не треба ніяка цибуля, пшениця. І оці маленькі точки теж там те саме буде. Взагалі не вийшло те, чого я хотів. Якщо коротко. <clears throat> Так, я <laughs> опустошив нормальну пачку грошей. Робив забори. Звісно, не все так круто, гарно, як я хотів. Бачите, тут дорога. Ну я і тут нічого і зробити не можу. Так, якби це будуть в'їзди та виїзди додаткові. І десь тут треба буде зробити склад. Там взагалі тупік. І, звісно, я отими, як то ті дерева називаються, хотів би все засадити. Але кожне п'ятдесят тисяч стоїть. Мені ще треба гроші на комбайна. Тому поки, поки що, думаю, цього вистачить. А так по кругу деревця натикати. А що, в принципі, ще можна зробити такого? Ну, ніби то й все. Ось сюди можна їхати, тут нормальна дорога. Ніякі машини не їдуть. Виїзд сюди є. Тут по прямій на цю стежку.
Притом ще заїзд ось до є. Ну, три виїзди. В цьому плані все тут добре. Тепер треба якось потрошку, мабуть, техніку попереволікати сюди. Чим, мабуть, я займуся. А тут я не знаю. Ну, я думав якісь вулики поставити. Курника прибрати. Або хай вони квокають, це таке. Е, сховище теж звідси прибрати. Або як щось залишити, то тільки для добрив. Типу, щоб сюди приїжджати і добрива набирати. Як, як варіант. Так що в мене тракторів нема. Де всі трактори? Тут, тут вже тісно. Т сто п'ятдесят зараз все повожу, перетягую. Не все, а частину якусь. Поперетягував трішечки сюди я всього. Так, що в мене там вапно є <clears throat> в бункері? Не знаю. А, комбайн ще тут стоїть. А зараз мені треба буде, мабуть, маршрути прокласти. Так, а це буду я робити, мабуть, на мопеді. Найшвидкохідніший апарат. Так, тільки думаю, сюдою заїзду не буде для цих, ну, для наймитів. Будуть з цих двох сторін заїжджати. Ох, який мотоциклет. Що це за заборчик?